Б два Spirit вони не будуть, як там Форда в цьому в Ірані, бомбардувати, власне, там Красноярськ умовний. Чому? Тому що це проти національних інтересів Штатів, в тому сенсі, що це створює потенційні ризики для них. І саме тут от і виникає головне питання: а який важель є у Сполучених Штатів, якщо ми прибираємо опцію воєнної сили? Важель, як ми розуміємо, це от санкції, яких ввели вже там десяток тисяч. Важель – це, відповідно, інші економічні питання і, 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 і власне, і все. Ну, і плюс дипломатія, тобто риторичні певні прийоми і спробу, спроба тиснути на, відповідно, країни, які Росію так чи інакше підтримують. Ми ж маємо розуміти, і давайте нагадаємо, що коли говоримо, що там Росія в ізоляції, ну, ми сильно перебільшуємо. Чому? Тому що санкції наклали, за повідомленням нашого Офісу президента, п'ятдесят країн, в світі майже двісті. Тобто лише чверть світу, по економіці це більше, це половина плюс-мінус, навіть сорок відсотків, мабуть. Але сто п'ятдесят країн, грубо кажучи, вони так чи інакше торгують, взаємодіють, мають принаймні нейтральне ставлення до нашої всієї цієї проблематики. І от з позиції росіян, якби, Штати нічого не можуть їм вже зробити понад те, що вже зробили, щоб не порушити свої національні інтереси.